А зараз саме цікаве те, що хвилює особливо на теперішній час всіх нас, українців, які заїхали по програмі U4U. Це шляхи довгострокової імміграції для осіб з гуманітарним паролем. Є 4 варіанти шляхів для постійного проживання на території США. Але кожен шлях, він індивідуальний і потрібно добре вивчати ситуацію, щоб податися на один із них. Давайте розглянемо. По-перше, є сімейна імміграція. Для цього потрібен близький родич, який є громадянином США або ж законним постійним жителем, тобто власником зеленої картки, щоб спонсорувати громадянина України. Існує два типи сімейних шляхів: безпосередній родич – це громадянин США, і сімейні переваги – це громадянин США або ж особа, яка має право постійного проживання на території США. Давайте розглянемо таке поняття, як безпосередній родич, тобто громадянин США. Імміграційні візи для безпосередніх родичів громадян США не мають обмежень щодо кількості віз, які можна видавати на рік. І час обробки швидший, ніж для віз, в яких є сімейні переваги. Але прийнятні категорії дуже вузькі. Для того, щоб бути безпосереднім родичем громадянина США, потрібно мати дружину, чоловіка громадянина США, батьків громадян США, тільки якщо українець молодший 21 року та неодружений. Також дітей громадян США віком від 21 року. Тобто зрозуміло, що дружина, чоловік – це добре зрозуміло, батьків громадян США також зрозуміло. Якщо діти хочуть приїхати до батьків, вони повинні бути молодшими 21 року та не бути одруженими. І дітей громадян США віком від 21 року. Якщо дитині більше 21 року і вона є громадянином США, то батьки мають право також податися на цю візу, тобто на безпосереднього родича. Безпосередній родич буде їхня дитина, яка дає їм змогу податися на цю візу.
А тепер розкриємо поняття віз за сімейними перевагами. Що це таке? Це або ж у вас є родич громадянин США, або законний постійний житель США. І щороку імміграційні візи, Family Preference називаються, видаються в обмеженій кількості. І обробка їх займає набагато більше часу, ніж для найближчих родичів громадян США, і може тривати роки. Давайте розглянемо категорії сімейних переваг. Перша категорія і перша перевага – це F1. Українці, неодружені сини та доньки від 21 року громадян США. Зрозуміло. Далі. Друга перевага F2A. Це українці, подружжя та діти, неодружені та віком до 21 року, законних постійних мешканців США. Тоже зрозуміло. Друга перевага – це F2B. Українці, неодружені сини та доньки віком від 21 року, законних постійних мешканців США. Третя перевага F3. Українці, одружені сини та доньки громадян США. Четверта перевага F4. Українці, брати та сестри громадян США. Якщо громадянину США 21 рік і більше. Давайте підведемо підсумки цієї сімейної імміграції. Як зрозуміло, найкраще – це коли у вас є чоловік або дружина громадянин США, або ж діти, або ж батьки. Тобто це безпосередні родичі. Далі трошки, трошки хуже, але теж непогано. Сімейні переваги. Також у вас є родич громадянин США або ж постійний житель США. І ви можете брати своїх братів, сестер, відкривати їм візу на цій підставі, доньки, сини, доньки законних постійних мешканців США, одружені, неодружені. Тобто ця віза за сімейними перевагами буде оброблятися довше, може тривати навіть роки.